В Україні з 1 квітня ввели е-рецепт. Тобто деякі лікарські засоби можна отримати не лише за паперовим, а й за електронним рецептом. В аптеках говорять, в останній день березня чимало житомирян вирішили зробити запас ліків, створивши ажіотаж.
Вони боялися, що їм придеться йти повторно до лікаря. Всі мотивували тим, що до лікаря не завжди вчасно можуть попасти, і через то вони купували там з запасом на 2-3 місяці наперед.
В аптеках розповідають, за якими саме препаратами стояли у чергах містяни.
Цукровий діабет, тиск, ну, знеболюючі, ну, ажіотаж на німесил зробили, не знаю. Десь там, мабуть, пройшла інформація, що він буде з рецептом, тому, ну, і це рецептурний препарат, але що це там прям сугубо так, то через то <laughs> німесил і всі аналоги афіду також вигребли.
Яка була вікова категорія ваших ось покупців?
Різно. Всі були і пенсіонери, і молоді люди були, і середні вік, тобто всі категорії, не <laughs> можна сказати, було, що там когось більше.
Здебільшого знеболюючі ліки, від тиску, сечогінні. Ну, в основному такі, так.
Цукровий діабет був і ліки від тиску. Люди вирішили, що поки хочуть взяти, щоб якби не турбувати лікаря, щоб не йти до нього очередний раз за рецептом, але всіх попереджуємо, який препарат рецептурний, що ви маєте все-таки настроюватися, йти до лікаря. Всі розуміють, <laughs> чомусь ще так не хочуть цим займатися, можна сказати так.
Відпускати ліки за рецептом – це позитивна практика, спрямована на те, щоб люди не займались самолікуванням, наголошують медики. Також звертають увагу на те, що з квітня фактично нічого не зміниться, адже мова йде про лікарські засоби, які й раніше мали продавати за рецептом.
Препарати, лікарські засоби, які згідно інструкції відпускаються за рецептом, вони мають бути виписані тільки за електронним або паперовим рецептом. Виписується електронний рецепт в електронній системі охорони здоров'я. Людині на мобільний телефон, на який була заключена декларація, приходить смс-сповіщення, де вказаний номер електронного рецепта і код підтвердження. З цією смс-кою може людина підійти безпосередньо в аптечну мережу, аптеку вона вибирає самостійно.
Електронний рецепт отримати простіше, ніж паперовий, адже в деяких випадках це можна зробити без особистого прийому у лікаря.
Лікар може прийняти дзвінок в телефонному режимі, і якщо стан пацієнта не перешкоджає виписки або якихось призначень по телефону, консультації по телефону, він може виписати рецепт. Якщо він бачить необхідність в очному прийому, тобто безпосередньому прийому пацієнта, він запросить цього пацієнта для уточнення.
Медики радять житомирянам не призначати собі лікування, а звернутися до фахівця, який після консультації надасть паперовий або електронний рецепт.